Keitech Shad Impact чотири дюйми. Готуємо до монтажу. Ось сама приманка. Щоб двійник став рівно, використовую звичайну зубочистку. Акуратно протикаю точно по центру до середини приманки. Отвір готовий, зубочистку виймаю. Прикладаю двійник і відмічаю місце, з якого починати монтаж. Протягую ців'єм двійника по зробленому отвору. Розводжу гачки і протягую приманку до кінця, щоб не порвати силікон. Заводжу двійник у тіло приманки та завершую монтаж. Ось так виглядає готовий результат. Рівно і акуратно. Поруч Keitech Sexy Impact два і вісім дюйми. Монтаж на неї вже є в моєму профілі. Обов'язково подивись.